Фармадол таблетки від головного болю.
Півтори тисячі лайків, понад п'ять тисяч репостів та сотні коментарів. Такого розголосу набув допис у соцмережах про людей, які втратили кінцівки через повномасштабну війну. Одним з перших допис поширив чоловік на ім'я Іван Рудей. У коментарях користувачі дякували, що підняли важливу тему. Проте були і ті, хто звернув увагу на саму дівчину на фото. Як з'ясувалось, її звати Яна Артюхова. Вона з тимчасово окупованого Донецька, втратила ногу внаслідок Д Т П. Проросійські сайти пишуть, Яна займається паралімпійським плаванням, брала участь у чемпіонатах в Росії.
Краще би видалили цей допис, бо особа головної героїні, як би це сказати, трохи не пасує.
За лічені години допис почав кочувати і набирати шалені репости та лайки. Сніданку вдалося зв'язатись з Іваном. І в коментарі нашим журналістам чоловік запевнив, допис побачив на просторах інтернету і одразу поширив, бо ж тема нині важлива та актуальна. Хто ця дівчина з фото, й гадки не мав.
В інтернеті, прямо в Фейсбуках поширив. Там було просто вказано, що багато буде людей з інвалідністю і так далі, і так далі. А фотографія людини, звідки я там її можу знати.
Після нашої розмови Іван видалив допис і запевнив, тепер краще перевірятиме інформацію, яку публікує у себе в соцмережах. Чому ж фейкові новини, фото чи відео набирають популярності? Експерт-детектор медіа Вадим Міський відповідає, зазвичай фейки відрізняються голосними заголовками та емоційним текстом. Саме тому збирають сотні лайків та репостів.
Тема справді обрана чутлива, це люди з інвалідністю, і справді війна призводить до того, що таких людей ми будемо бачити і вже бачимо частіше. І з точки зору соціальної, це, безумовно, такі дописи, вони є важливими. Гучна назва, гучний підпис до фото, занадто емоційний, високі шанси тоді, що це є фейк.
Вадим виокремлює також і основні правила, за якими можна перевірити публікації, якщо вони викликають у вас підозру. До прикладу, у фото ознакою фейку може бути фотошоп чи непропорційність зображення.
Треба також перевірити ресурс, на якому ви побачили таке. А, якщо це сайт або паблік у соціальних мережах, якщо там багато є інформації з такими гучними маніпулятивними заголовками з використанням фото, де не підписані автори цих фото, де немає посилань на перше джерело і назбирано багато переглядів на отаку, отакого характеру дописах, то це, напевне, те джерело інформації, якому довіряти не потрібно.
Також фотографії можна перевірити через Google Фото. Пошуковий сервіс покаже вам усі публікації з цим фото, а також перше джерело.